Вітаю, друзі! Як вийти із любовного трикутника? Ставте лайк цьому відео і ловіть 5 правил по виходу із любовного трикутника з точки зору психології стосунків. Ну, якщо ви досі не знаєте правду щодо коханої людини, його чи її ставлення до вас, або заплутались у власних почуттях до другої половинки, приходьте на особисті консультації. Карти Таро знають правду і про вас, і про вашого партнера, і дадуть всі точні і правдиві відповіді на ваші болючі питання. Пишіть і дзвоніть, я вас чекаю. Отже, як вийти із любовного трикутника? Перше, треба признати, що ви на другому місці і партнер вас не цінить. Чим більше правди, тим краще. Тим болючіше, але тим краще. Спитайте себе, який ресурс або який набір ресурсів даєте ви у цих стосунках і що отримуєте навзаєм. Ресурсами ми зазвичай називаємо наш час, наше тіло, нашу турботу, наші якісь матеріальні цінності, наші фінанси. Оце все ми називаємо ресурсом. Отже, подумайте і навіть пропишіть собі, що даєте ви у цих стосунках і що дає вам друга людина, партнер чи партнерка. І наскільки це взаємозбалансований, взаємно такий рівномірний енергообмін, ресурсообмін. Тобто поставте на ваги ваші ресурси і ресурси людини, і що ви отримаєте. Третє. Подумайте, яка у вас мотивація у цих стосунках, що вас привлікає бути у цих стосунках, так? Може, це не любов до себе, може, це якісь комплекси або якісь такі батьківські програми, які проігруваються у вас, у вашому власному житті. Може, це те, що ми називаємо вторічна така вигода, коли ви можете нічого не робити, бути дуже пасивною і просто безвідповідальною за своє власне життя. І вас на якийсь час вам здається, що вас це влаштовує. Тобто подумайте про свою мотивацію. Чому ви у цих стосунках? Що вас мотивує?
І якщо ваша самооценка залежить від партнера чи партнерки, да, від іншої людини, подумайте, що вам бракує, чому ваша самоцінність залежить від думки або ставлення до вас другої людини. І щоб вийти із тих стосунків, обов'язково треба робити це дуже рішуче, за допомогою ультиматуму. Поставте ультиматум: або я, або інша людина. І тут не допоможуть дуже повільні кроки, тут не допоможуть такі, знаєте, дії, які розтягнуті у часі. Тут допоможуть тільки рішучі дії і ультиматум. Якщо вас людина обирає, тоді, ну, дуже, дуже класно, тоді ви можете щось побудувати разом. І, значить, вас людина і цінує, і любить, і ваша значимость для цієї людини висока. Якщо ви обирає не вас, або обирає такі самі стосунки, цей трикутник, виходьте одразу і починайте пропрацьовувати себе. Любов до себе, самовпевненість, самоповагу. А для цього треба пропрацювати ресурс іміджу, як ви виглядаєте, може тіло, може поведінка. Вчитись казати ні, напрацьовувати власні межі, власні кордони, вчитися самостійно заробляти, обов'язково пропрацьовуйте, прокачуйте ресурс роботи. Далі вам постійно треба акцентувати увагу на собі і ставити передусім себе на перше місце, себе ставити в центр. І тільки тоді, коли ви будете ставити себе на перший план, на перше місце, і будете варті того, тобто будете мати таку гарну самовпевненість, будете мати там роботу, будете мати якісь там хобі і так далі, будете розвиватись. Да, особистий такий зріст у вас вже ви напрацюєте, тільки тоді до вас підтягнуться партнери, які вас так само будуть ставити на перше місце, на перший план, і ви будете притягувати партнерів, які вам будуть давати і стабільність, і надійність, і любов, і турботу. І, тобто спочатку ви себе ставите на перше місце, на перший план, і потім вже будуть і партнери вас ставити на перший план і на перше місце. Ну, ніяк інакше. Отже, ставте «приймаю», дякую і приходьте на особисті консультації. Я вас чекаю.